Це ж подделка міського голови, ваша честь.
Давайте вашу копію. Оцю, що я завіряв копію, дайте. Оцю. А, ви написали, все, я теж напишу.
Ваша честь, це, ну я сама собі написала, бо я думала, що це вже моя копія. Ваша честь, це підробка в діях міського голови і заступника міського голови Горшунова.
Пишу. Я ще допишу.
Встановлена подделка. Ні, та дайте я лучше то покажу. Це ерунда, можна, ваша честь?
Зараз, зараз я перепишу собі, що це таке.
Ваша честь, Валентина Івановна, це треба зараз зняти на телефон.
Я розумію. Є он камера.
Ну, ваша честь, це 366 в діях міського голови і заступника міського голови Горшунова, ну це як мінімум. Тут же, ваша честь, мова йде не про існування громадської ради і не про втрачену заяву, а це вже виявлений факт злочину.
Ну, це
Вот, оскільки в нас здійснюється відео і здійснюється, так? Да? Вот, пожалуйста. Кам'янець-Подільська міська рада, виконавчий комітет, загальний відділ, протокольні доручення засідання виконавчого комітету 2014 рік, номер 137. Відкриваємо. Бачимо оригінал протокольного доручення номер 8. Заступником засідання виконавчого комітету від 20 березня 2014 року. Створити комісію по проведенню ліквідації громадської ради та вивчити питання щодо доцільності створення профільних громадських рад. Оригінал підпису міського голови Сімашкевича, оригінал підпису Горшунова. Перевертаємо, це 67 сторінка, зверніть увагу, 67 сторінка. Перевертаємо на 69 сторінку. Бачимо таке саме протокольне доручення, тільки перекреслене олівцем. На 69 сторінка теж протокольне доручення номер 8. Теж від того самого 20 березня 2014 року, тим самим особам, зовсім інший зміст. Вивчити питання та створити комісію щодо проведення реорганізації громадської ради шляхом створення профільних громадських рад. Міський голова Сімашкевич, оригінал підпису, оригінал підпису Горшунова.
Дата яка?
І якщо порівняти підписи, от Горшунова особливо хорошо видно. Видно, що тут великий підпис, а тут маленький. Сімашкевич тут розписався чорною фарбою, тут він розписався синьою фарбою і зовсім не такий, ну, чуть-чуть, ну, по своїй об'єму підписи трошечки відрізняються. Тобто,
І рішення, коли прийняте.
а рішення, да, ну, це 25 грудня, це не підділка, то коли це їхнє дисциплінарне порушення.
Ні, ну правильно, але дата, коли вони.
А оце от вже це злочин.
Це два однакових протокольних доручення, оригінали підпису.
Період. Ні, звертайте увагу, що це було в якому.
Ну, це не Горшунова друга підпис.
Ні. Ні, то
От.
Оце вже не Горшунова.
Ну, це його коротка підпис.
ні, хочу
Подивіться.
Ні, він так не підписує.
звернути увагу, що рішення було коли там в березні місяці чи в лютому, а рішення приймали аж в грудні 2014 року.
Поділка.
Лютий і грудень період який. Розумієте?
Вивчали.
Вивчали стільки часу, в них є терміни на пів.
Ваша честь, взагалі-то, якби ми жили з вами в цивілізованій державі,
То такого б не було, я з вами згідний. Значить,